Добрий день, малята! Давайте сьогодні ми з вами пригадаємо державні символи України.
Герб – золотий тризуб. Жовто-блакитний прапор. Гімн – урочиста пісня.
Діти, а я знаю гарний віршик про український прапор. Пропоную послухати його і вивчити разом зі мною. Слухайте уважно і запам'ятовуйте.
Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просень небесна, золотополя чудесне.
Діти, а як автор описав кольори прапора у своєму вірші? Просинь небесна – це синє небо. Золото поля – це пшеничні колоски на полі. Послухайте ще раз віршик за картинками.
Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просень небесна, золотополя чудесне.
Давайте ще раз повторимо віршик.
Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просень небесна, золотополя чудесне.
Тепер повторимо віршик повністю від початку до кінця.
Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просень небесна, золотополя чудесне.
Ну що, малята, запам'ятали віршик? Молодці! Я впевнена, що ви справились з завданням. А я буду чекати відео ваших вивчених віршиків. До побачення!